Будова храму почалася у 1863 році, а її освячення відбулося 5 років пізніше, 9 червня 1868 року. У 1935-38 роках храм розширюється та прикрашається. У планах отця Боско ця святиня мала виражати подячний гімн Марії, його вчительці і заступниці, молитву за салезіянську родину, щоб вона залишалася вірною своєму покликанню, любов до земної церкви, порученої помічниці християн, служіння та місію виховання родини і церкви. Центральна запрестольна ікона представляє материнську любов Марії помічниці християн, оспівану апостолами та євангелистами, а також покров і захист християнства та салезіянського діла. Чотири бічні престоли у початковому задумі отця Боско символізували у простий та безпосередній спосіб головні ідеї святого вихователя: сім'ю з Назарету і батьківство через вівтар святого Йосифа, пастирську місію церкви через престіл святого Петра, виховання сердець дітей і молоді через вівтар святих сердець Ісуса і Марії, виховання дівчат та матерів через престіл святої Анни. Сучасна базиліка відповідає початковому задуму отця. Присутність Марії в історії представляється фресками куполу і головного престолу. Виховнича місія у своїх різних аспектах вівтарями святого Йосифа, Дона Боско, Домініка Савіо і Марії Мадзарелло. Центральне місце любові для християн та салезіянської родини представлене каплицею Пресвятого Серця Ісусового.